Як зробити подарунок до Дня матері або на День Святого Валентина з паперу легко і швидко. Візьміть квадрат паперу 15 на 15 см і згинайте його навпіл. Намалюйте ескіз половини серця. Вирізайте за намальованими лініями. Основу для листівки сови зроблено. Тепер візьміть прямокутник паперу іншого кольору розміром 10 на 5 см і згинайте його навпіл. І ще раз зігніть навпіл. Намалюйте ескіз половинки серця. І вирізайте за контурами. Ви зробили два крила у вигляді сердець. Візьміть прямокутник паперу того ж самого кольору розміром 5 на 2,5 см і згинайте його навпіл. І ще раз зігніть навпіл. Намалюйте ескіз половинки серця. Виріжте зайве. Ми зробили вуха для пташки. Візьміть білий прямокутник розміром 8 на 4 см і зігніть навпіл. І ще раз зігніть навпіл. Намалюйте половинку серця. Відріжте непотрібне. Ми зробили заготовки для очей пташки. Візьміть прямокутник паперу якогось четвертого кольору розміром 10 на 2,5 см і зігніть навпіл. І ще раз зігніть навпіл. І ще раз зігніть навпіл.
Намалюйте ескіз половинки серця. Розрізайте по контуру. Ми зробили дзьоб і лапки для пташки листівки. Намалюйте очі. Спочатку зробіть ескіз простим олівцем. І лише тоді наводьте малюнок. До речі, чому ви робите таку листівку? Напишіть в коментарях. Приклейте очі. Приклейте дзьоб, крила, лапи, вуха. Підписуйтесь на канал Цікаві саморобки, якщо ще не підписалися. І до зустрічі у наступних відео.